Всім привіт, пацани! З вами я, Школьнік, і сьогодні ми з вами будемо грати Grow a Garden. Так, я тут чуть-чуть вже розвився, в мене є от дуже багато грошей, спеціально для відео я підготувався. Так, отакі во всякі є, що це є? Петів в мене є багато і є такі во, як то, рослини, коротше. І зараз ми то будемо все засаджувати, щоб в нас було щось ось таке подібне. Я тут зараз дуже бідненький, ну нічого. Так, давайте зараз відкриємо яйце ось це. А ну що випаде? О, файно щось випало вроді би. Ні, давайте не його, давайте тебе, все. Аут. Все, тепер буде курка ходити тут. А, точно, чорниця, я не знаю. Вона мало приносить, але мені вже, в принципі, стільки грошей не треба. Так, боже, стільки ми її тут назбираємо, я в шоці просто. Добре, тепер полізла за кокосами. О. Так. Бам-бам-бам. Як його дістати? Бам, є. Оп, є. Все. Пішли то все продамо зараз. Ні, йой! Та це ж капець просто. Ми то будемо продавати до завтра. Фух, я в шоці, але то довго продавати. Ой, на що я це взяв? Йой, я щось поплутав. Добре. Що нам треба? Моркву? Це садити чи ні? Ні, це ні. Вроді. Та ні, ми все вроді би. Що це? А ну давайте подивимось. Це садити, я не розумію. Ні, вроді би ні. Добре, ага, це садити треба вроді би. Вау. Я теж таке хочу. Як мені таке мати, блін? Тут ж, напевно, важко.
Добре, так, давайте подивимося, що в нас тут є. Що це таке? Я не знаю, на що мені це, але давайте купимо. О, оце міфік, це добре. Давайте що ще купимо? Тарарка вже у нас є. Поливачки давайте купимо, щоб скорше росло. Я ще купляю, купляю, а грошей не зменшується. Я не знаю, на що мені це, але я просто купляю. Давайте щось прям дуже дороге. 50 мільйонів. Buy, купили. І що далі? Garden X має писати. 7 годин? Я в шоці. 7 годин воно має рости. Прикиньте, 7 годин. Та ні, якось, блін, не хочеться. Ну що мені то? Але там в чуваків всякі росте. Та в мене є купа грошей, я би це все потратив. Я собі теж таки зараз посаджу. І де то взяти? Капець якийсь, але воно прикольне, чесно. Ага, тут продавати нам нічого не треба, хай буде. То, ага, точно, ми давайте ті штуки поставимо, давайте щось посадимо. У нас щось є вроді би. Так. Док не треба нам оцю штучку. Що вона робить, я не розумію одного. Давайте щось посадимо навіть, блін, я б щось. І плут, і добре. Що? Ага, це добре, це то, понял, понял. Давайте ось тут поставимо, прям отут во, зараз щось посадимо. Ні, давайте вже, значить, раз ми ставимо, то на щось нормальне треба. Бам. Все, хай буде, бам. І тут бам. Добре. Тепер треба щось посадити скоро. Це тюльпани ми посадили, ще що можна посадити, або ще щось посадив.
Ага, це ось те, що дорогий, типа, дуже. А що він робить? Що це таке? Що я не розумію, що це. Що, як це поставити? Ну ладно. Добре, давайте поставимо то все тут. Бам-бам. Ага, то добре. Що це таке? Цікаво. Добре, давай. А, ще одна морква. Що це таке цікаво? Блін, капець, реально. Sell, добре. Продавайтеся скоріш. 52 тисячі. Ну таке, там я в шоці, я теж таке хочу, блін. Що тут можна понасаджувати прям, щоб. О, ну дивіться, моя ферма непогана, але не їхня, то там ж капець як гарно. Ну ладно, це не. Ми ж і так вже непогано, хоч щось посадили. Я не вмію цю ігру, чесно, реально грати. Дуже важко якось для мене. Не зрозуміло, що робити. Давайте закупимо. Давайте просто все скупимо, хай росте. І через, наприклад, через там 3-4 дні зайдемо і просто знімемо відео окремо, що це все заросло у нас. Бам. Добре. Що тут таке всього на. Я в шоці. Ага! Треба ще тут поздавати зараз. Blueberry. Ага, blueberry є, добре. Sell, підходимо. Sell. Blueberry. Бам. Продавайся. Що так мало? Я не розумію. Добре, давайте підемо то все посадимо зараз. Була десь та. Добре, є ще. Тут в мене пети ще всякі є тут. Добре. Але я в шоці, блін, 7 годин, 8. Я думав, на відео якраз відкриємо. Блін, томати, де томати є, я не бачу. О, є томати.
Добре. В принципі, у нас ж такого більше вже нічого нема. Ну, типа real. Добре, всяке таке. Рослин теж нема. Ну, більше мені, в принципі, нічого не треба, добре. Через скільки секунд штуку обновиться? Добре, одна хвилина, добре. Ну, то поки що я ставити не буду, добре. Підходимо до фермера. Одну хвилину і воно обновиться. Добре. Pet X. Я ж можу ж якісь петів реально, давайте просто петів позакупляю і все. Ну, камонки, анкамонки я не буду вже купляти, ну, бо тому що нема смислу поки що їх, реально. Що можна? А, ні, на що мені цього? То можу їм подарити. Ага, це то, що за робакси треба дарити, я в шоці. Стільки у мене 12, ага. Ні, на що мені за робакси комусь щось дарити? Добре, я йду там, де сид. Добре, я зараз хочу щось пробувати скупити, прям файне щось. 12 секунд, добре. Думаю, так, зараз вже беремо. А ну, заходимо зразу. 4 секунди. Добре, кокосом. Закупляємо весь кокос, купили. Чому більше нічого нема? Добре. Що можна. Нічого не більше нема чи що? Так тільки. Який смисл обновлювати ту сторінку, якщо вона тільки. Я в шоці. Що це за скам якийсь? Ладно, пішли хоч щось посадимо, ми закупили. Garden. Добре. Ми закупили. Що ми закупили було, я забув вже. Де воно є? Ага, ми кокос засадили, точно. Давайте його тут зараз тут посадимо, тут. І все, одну штуку тільки. На що мені сюди? Добре. Полиємо, полиємо. Я десь тут посадив вроді. Ну добре, я думаю, ми ще одного дочекаємося. А ну. Ну, да, смислу поки що реально немає щось купляти зараз. Ну, в принципі, можемо це закупити. Давайте просто поскупляємося. І щось позасаджуємо. А воно хай росте вже скільки хоче. Все, все, просто все скупимо, добре, хай буде. Garden. Дев'ят. Добре, все, пішли садити. Отут буде клубніка, ну, раз, бам, бам, бам. Отут, отак. Попри край я хочу, щоб вона була. Ага, що це?
Так, ні, ну непогано, реально, ми непогано поки що все робимо. Бам, бам. Добре, давай теж полиємо. Де вона? Ага, вот вона. Тебе вже нема? Ну ладно. Ні, ну, блін, якщо це все розростеться і ми зараз ще щось купимо. Я думаю, що буде непогано реально. Що ще можна скупити? Дайте хоч. Добре, 2 хвилинки ми точно ще грати будемо. Може, навіть більше. О, томати давайте щось купимо. Просто поскупляли, хай буде. Окей, все. Ага, зараз, добре. Garden. Добре, так. Тепер що нам треба? Ні, ні. Томати треба ще посадити. Де у нас томат? Ще один тут во, якраз такий влізеться якраз тут. Ну, отут я не знаю, чи ставити, чи ні, бо він. А що мені з ним робити реально? Хай буде от тут, щоб все, щоб і то, і то трохи поливало. Добре, реально, непогано поки що виходить у нас. О, давайте позбираємо вже. Непогано виходить. Що це в нас зростає, я забув? Томати, ага. Ні, ну вже дивіться, реально, вже чуть-чуть гарніше виглядає, чим було. Blueberry, blueberry, окей. Ну, блін, звісно, що мені було таку штуку поставити, все. Blueberry, yes. Все. Продали. Дешево, мало продали, реально. А, стоп. 7, а ну, стоп, де воно було? Воно було ж. Ага, добре. Через. Ні-ні-ні-ні-ні. Через скільки ж секунд обновляється вже? 54 секунди, окей. А, там ця штука мала обновитись. Де воно є? Нічого нема? Ну добре, нічого так нічого. Зараз, зараз, зараз. Це треба посадити ще тільки, так? Ага, то треба ще тільки посадити. Нічого собі. О, скільки та штука ще? О, якраз файно буде. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Тут во, тут во. Отут, тут. Отут ще ми будемо посадимо. Отут во ще. Де мишка, я загубився? О. І ось тут last. Окей. Все, зараз ця штука вже буде обновлена. 13 секунд. Добре, 13 секунд, 10 секунд. Почекаємо. Я думаю, вже пройшло. Ну давайте. Бам. 3 секунди, 2.
Добре, поскупляли все, що тут є. І я щось. Чому більше нічого немає, реально? Ну, ладно. Так, йдемо зараз, значить, продамо той. Йдемо, може, щось купимо з петів. Блін, але воно, я боюсь, зараз на 100% все скупить. Дивіться. Воно все поскупляє зараз. Ви скоро, скоро, скоро. Є. А що ж тут нічого нема? Ну добре, що ми хоч тут ті були купили на 8 годин. Добре. Тут нічого в нас не обновилось. Купимо лійку, хай буде. І що? Ну, в принципі, більше нам. Ага, ну добре, купимо це пару. Все скупили. Більше нічого нема. Окей, добре. Тепехаємося на Garden. Ага, точно, давайте полиємо ту штуку. Тут десь ще має бути кокос. Ага. Зараз, де воно має бути? Ага, томати трошки посадимо. Реально, вже от. Вже гарніше виглядає трошки. О, поливаємо, просто і полиємо. Давайте полиємо. О, все. Ну добре, давай приймемо trade. Давай ми тобі що дамо? Ми тобі дамо. Давай, обміняй, будь ласка, будь ласка. Обміняє чи ні? Мені просто цікаво. Ні, вроді би. Ні, не обміняє. Ну нічого, не хочеш, не мусиш. Ладно, я напевно зараз буду вже закінчувати, ну, бо тому що щось нічого не обновлюється. Воно все хай виростає в нас. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був, як завжди, я, Школьнік. Давайте, якщо на цьому відео буде стільки 100 переглядів, і давайте добити вже нарешті мені 50 підписників, я дуже вас прошу. Давайте 10 лайків, і я випускаю друге продовження про Grow a Garden. Дякую всім за перегляд, всім пока.